Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хотів би поговорити про відео. Це мої думки про відео, про відеозйомку і про те, як можна і де можна застосовувати свої знання в відеозйомці, якщо ви раптом, ну, скажімо, вирішили або стати блогером, або ви вирішили вести ну, сторінку в соцмережах, тому що ви, чи є ви експертом, чи, можливо, у вас ну, якась компанія інформаційна, чи, можливо, у вас є інформаційні послуги. Тобто розповідати про себе як спеціаліста в якійсь галузі, або, можливо, про якийсь розважальний контент. І, в принципі, це відео мене надихнуло один такий приклад, скажімо, <laughs> цікавий, скажімо, і гумористичний приклад. Потрапила до мене група стендап-коміків. Да, це зараз дуже такий популярний жанр. Вони називаються «Бродячий стендап». От ви зможете їх в Ютубі пошукати і знайти, які вирішили трошки змінити підхід до того, щоб підхід до подачі своїх відеоматеріалів. Адже вони стикнулися з такою проблемою, що відеоконтенту стало дуже багато, і вони не встигали його, якби, ну, взагалі, не те, що відеоконтенту, а дуже багато взагалі контенту стало. У них багато стало виступів, там, концертів, гастролів, їх там ціла група. Ось, до речі, ви можете побачити їх YouTube канал, ось «Бродячий стендап», оце все стендап-коміки, да, і от у них купа рубрик, купа матеріалів, купа самих коміків, які беруть в цьому участь. Ну, тобто, пішов такий, знаєте, якби вал матеріалів, і їх треба було знімати, якісно знімати, і їх треба було якби викладати в соцмережу для того, щоб, ну, якби розповідати про себе і для того, щоб, ну, якби люди знали їх там і в соцмережах, і приходили, власне, на їхні концерти. І вони пішли традиційним шляхом, вони почали замовляти операторів, і оператори гарно їм знімали. От я пройшовся по їхньому відеоконтенту. Ну, в принципі, доволі таки якісний контент, якісна відеозйомка. Тобто видно, що давно, значить, тут скільки не подивись, там 7 місяців тому, от у них рік тому почали з'являтися якби перші відео на їхньому YouTube каналі. І, в принципі, якість відеозйомки абсолютно достатньо, гарна, якісна. Але До мене прийшов один з їхніх організаторів, Вова Маслов, і сказав про те, що контенту стало дуже багато, а оператор або оператори, ну, це досить таке, <laughs> скажімо, непроста річ. Тому що, дивіться, з операторами треба домовлятися, операторів треба, ну, якби викликати, замовляти. А якщо це гастролі, то їх треба брати з собою, там відрядження оформлювати. А якщо це довготривалі гастролі, то теж якби, ну, треба розраховувати на те, що оператор якби, ну, має бути як таким членом команди. А якщо його такого немає, то значить за це треба за все платити. Платити і за роботу оператора, який має це якісно виконувати, і платити ще й за те, що ви його постійно з собою забираєте. А через те, що у них, ну, графіки дуже насичені і багато, багато гастролів, багато виступів, то важко знайти, скажімо так, постійно такого оператора, який би був прив'язаний. Тобто, я ж кажу, це має бути, ну, як я вже сказав, там, членом команди має бути оператор, який буде постійно їздити і, ну, якби гастролювати з командою і знімати все. Тому оператори були постійно змінні, а кожний раз, міняючи оператора, йому потрібно ставити, якби, наново потрібно ставити задачі. Ось дивіться, да? Бачите, тур, там, Рівне, Нетішин, Житомир, Ужгород. Ну, це я до того, да, що у них багато, багато гастролів, багато зйомок. І коли вони наймали кожного разу різних операторів, то кожного разу треба було з операторами якби індивідуально, знаєте, проводити їм якби інструктаж, як знімати, які потреби. А у них тут і подкасти, і шоу, і виступи акторів, і плюс, як я сказав, гастролі. І тому стала проблема. По-перше, оператори міняються, по-друге, це не з дешевих задоволень, скажімо так, наймати оператора, щоб він вам гарно зняв. А ще потрібно знімати не на одну камеру, а як мінімум дві, а то й більше, там 3-4 камери. І от Володя Маслов, керівник, ну, можливо, там керівник, один з керівників цієї групи, він вирішив розібратися, чи можливо самому, от просто з нуля навчитися знімати отакі от виступи різноманітні і Чи можливо взагалі опанувати отаку от професію оператора. Тому що режисер монтажа у них є, в общем, достатньо гарно виконує свої якби обов'язки, все монтує, але от якби з операторами були отакі проблеми. Плюс кожен з коміків веде власний блог, у нього у кожного там є власні там соцмережі, і він також хоче якби цей, ну, показувати, розвивати своє. І тому теж під це треба знімати свої там виступи, якісь нарізки робити. Ну, як ви зрозуміли, в їх ситуації дуже багато, дуже багато контенту. От вони зараз так доволі таки популярні, збирають зали. І цей контент треба якби цифрувати, робити з нього відео і викладати в соцмережі. І от Володимир прийняв рішення опанувати самостійно. Ну, спочатку вони купили камери, доволі таки непогані, два фотоапарати Sony Alpha 7 III, ну, тобто доволі, ну, я вважаю, одна з найкращих таких напівпрофесійних камер. І почали знімати. Але зрозуміли, що, ну, знань не вистачає, да? Тобто зйомки їхні були якби, ну, не дуже високої якості. І тоді ну, Володимир прийшов до мене і сказав, чи не міг би я його там за короткий термін навчити знімати. Якби не хочу там себе сильно вихваляти, але ми, ну, в першу чергу, що ми зробили? Ми розібралися з налаштуваннями, тому що дуже важливо, ну, якби зрозуміти, як працюють фотоапарати, як вони знімають відео і які налаштування потрібні для того, щоб, ну, якби, щоб знімати не в автоматі, щоб не боятися знімати в ручному режимі. То ми поговорили про 4 чи 5 основних параметрів. Це там ручний фокус, це діафрагма, це баланс білого, це ISO і це експозиція. Ну і плюс сама композиція, як розташовувати героїв в кадрі, але це було трошки пізніше. Спочатку по налаштуванням. І коли, ну, я розказав йому, що, якби, що таке діафрагма, як вона впливає там на глибину різкості, да, що таке баланс білого, як його можна виставляти вручну, що таке ISO і чому його варто робити меншим значення, як взагалі світло впливає на якість зйомки. Тобто ми все це проговорили. Володимир зрозумів, що в принципі тут нічого такого складного немає. Я теж так вважаю, що якщо, ну, зрозуміти, як це все працює, то можна з цим працювати, і камери, тоді і камери легше балансувати, якщо ви знімаєте не на одну, а на дві і більше камер. Тоді камери знімають в однаковому балансі, тобто кольорова передача однакова, світло якби плюс-мінус однаково. І тоді, коли режисер монтажу монтує це відео, то він, в принципі, не має особливих проблем для синхронізації там двох там чи трьох камер, і потім має однакову, приблизно однакову картинку.
З цим розібралися, потім вивчили, що таке композиція, тобто як розміщувати героїв в кадрі. Да? У них в основному переважно це виступи там, на сцені, це подкасти, це інтерв'ю, це групові якісь зйомки, де група героїв знімається, ну, акторів, да, які виступають, плюс там, можливо, глядачі. Ну, тобто, я до того, що зйомка переважно статична, да, і зйомка героїв особливо там різких рухів, скажімо, пробіжок по сценам не роблять. І тому якби, нам треба було просто зрозуміти, а як розміщувати героїв в кадрі. Одного героя, двох героїв, там, трьох, групу там, і так далі. І коли теж з цим розібралися, в принципі, зрозуміли, що достатньо, ну, якби не так вже й складно це все знімати. І тоді Володимир спробував, ну, отримавши там домашні завдання, через те, що у них концертів, виступів дуже багато, то на домашку якби він якраз і приносив зйомки виступів. Ну і потім ми зрозуміли момент, що треба знімати зі штатива обов'язково, да, всі виступи. Це теж не складно, штатив — це не така вже складна і дорога річ. І тоді все потроху почало ставати на свої місця. Володимир зрозумів, що він, в принципі, самотужки може знімати виступи своїх партнерів, своїх колег по команді. І почав це робити, і доволі, в принципі, якісно. І коли він почав приносити матеріал, я побачив, що ну, якби є результат. Вот. І Володимир, головне, це зрозумів. І тоді він прийняв наступне рішення відправити на навчання інших хлопців, інших коміків, да, які теж виступають, щоб вони могли якби чергуватися, якщо у них, наприклад, виступ, концерт, і їх там по черзі вони виходять, щоб вони могли там знімати один один одного. Ну, дивіться, така багатостаночність, вона, в принципі, ну, вирішує питання, можливо, тимчасово, але дивіться, що це дає? Ну, по-перше, самому зрозуміти взагалі, що таке відеозйомка, як правильно побудувати кадр, тим більше є якесь там своє творче бачення, і як правильно поставити в майбутньому задачу оператору. Тому що якщо оператору просто сказати, ну там знімай концерт, то це ще нічого не означає. Кожен новий оператор буде знімати це по-своєму, по-новому, по-іншому виставляти камери по-різному. А так, коли от Володя став сам експериментувати, він різні зали, да, в кожному залі треба враховувати там як освітлення, яка відстань до сцени, де можна камеру на штативі поставити. Плюс у них є свій стаціонарний зал, який вони теж вже більш-менш вивчили, і вони почали знімати в цьому своєму залі.
І теж зрозуміли, як там і світло виставити, які налаштування камери, там все тоді набагато більше дійсно ставити задачі операторам, а іноді просто ти ставиш просто камери стаціонарно, щоб їх ніхто не чіпав, включаєш запис, виставив всі налаштування і все, і можеш хоч і сам іти на сцену і все це знімати. Ну, тобто, і це все почало працювати. Ну і потім почали поступово приходити хлопці, які теж повчилися відеозйомці, і тоді у них вже прям ціла команда операторів є, які могли заміняти один одного, там підказувати один одному, якщо хтось забув. І я так думаю, що вони пішли таким шляхом, що вони вирішили всередині, скажімо, свого колективу, можливо, це не із коміків, а вони запросили просто, ну, хлопця, який там, не знаю, може, друг, знайомий, там, серед своїх, якого теж отак от з нуля вирішили вивчити на оператора. І це був не професіонал, і він прийшов теж до мене, він пройшов там курс навчання, і тепер він потроху, і тепер, знаєте, у них якби така команда, скажімо, є операторів, один одному підказують, допомагають, вчать оцього нового хлопця, який вже просто оператор, а не комік, і він теж підтягується і розуміє якби задачі, і, скажімо, всередині власного колективу, пройшовши самим через якби операторське мистецтво, ну, навчання на оператора, почали виховувати вже і власного оператора, який стає членом команди, і тоді мобільність підвищується. Да? Тобто ти можеш в будь-який момент, значить, концерт, значить, ти не шукаєш там оператора, заздалегідь домовляєшся, там ще плюс фінансові питання треба вирішувати. Якщо гастролі, ти теж там переїжджаєш з місця на місце. Ну, тобто, от бачите, скільки питань почали вони одразу вирішувати. І потім Володимир сказав, що навіть уже режисеру настільки роботи додалося, тому що відеоконтенту якісного почало додаватися, додаватися все більше і більше, що вже режисер не справляється з роботою, тому вони вирішили ще й дехто повчитися на режисерів монтажу, щоб вміти і монтувати це. А то, що такі ми мали результати, що хлопці могли самостійно знімати відеоконтент. І до якого висновку ми прийшли, що в принципі вони можуть стати гарним прикладом, в принципі, і для інших. Якщо ми говоримо про сектор ось саме такої діяльності, де вам потрібно постійно видавати відеоконтент, то в принципі ви можете переходити на власне, скажімо, відеовиробництво. Я зараз навів тільки один приклад і хотів би, ну, вас запитати, якщо хочете, можете написати мені там в коментарі, який у вас бізнес або яка у вас сфера діяльності і яким чином ну, я міг би дати свою пораду, яким чином можна, ну, скажімо, вирішувати питання відеозйомки, наповнення там соцмереж. Бо я, в принципі, планую розказати інші приклади учнів, які проходили навчання, у яких теж були, ну, от якби схожі історії, можна сказати, успішні історії, які починали от самостійно опановувати. І не факт, що вони були і надалі там виконували роль оператора, але вони могли ставити задачі і вже виховувати власних, скажімо так, операторів в межах якби своєї команди. Вот. Тому буде цікаво, якщо ця тема взагалі вам цікавить, якщо ви думаєте, як і де можна використовувати, тобто яким чином можна збільшити відеоконтент, якісний відеоконтент, не замовляючи там оператора-професіонала на стороні, а самостійно якби це впроваджувати або опанувати, або там, ну, якби навчитися хоча б для того, щоб ставити правильно задачі вашим операторам. Останній, скажімо, фільм, який відзняв Володя, це ось Алла Волкова і стендап-тур 25 міст за 59 хвилин. Тобто ми з ним продивлялися цей, ну, тобто він відзняв, змонтував там робочий варіант, показав мені якби цю версію, ми його, ну, розібрали, продивилися. І я зрозумів, що Володимир якби досяг дуже високої майстерності, а майстерності він досяг за рахунок практики, за рахунок того, що було дуже багато, багато відзнятого матеріалу, плюс якби були деякі там поради з мого боку, але через те, що контенту багато, зйомок багато, і кожного разу, там, припускаючись деяких помилок, потім ми їх там розбирали і в наступному ці помилки якби намагалися їх позбутися. Ну і крім того, у нас були ще такі теми, як там інтерв'ю, як от композиція, як правильно там об'єкти розміщувати в кадрі, і плюс як знімати бекстейджі. Тому що бекстейджі — це теж така доволі, ну, популярна річ, коли ми заходимо там за лаштунки і намагаємося показати, як це зсередини працює. Да? От. Так само і ці коміки, які виступали там по різним містам, ми намагалися там зайти за сцену, в гримерку, там, в готель, переїзди, прогулянки містом. І теж зйомка бекстейджів — це, ну, певна трошки відмінність від зйомки ну, якби зала і виступів. Ну, тому теж про це поговорили. І от Володя, в принципі, це все якби опанував. І я вважаю, що він і його команда стали гарним прикладом для того, як можна розвивати блогерство власними, скажімо так, зусиллями, відеоблогерства. Тому, друзі, якщо вам сподобалась ця тема, можете поставити лайк, можете написати питання або розказати про те, яким блогерством, можливо, ви хотіли би займатися, чи займаєтесь, і як у вас це все проходить. І якщо є питання до мене, будь ласка, я можу надати свої якби рекомендації, зробити отакі от розбори. Ну, а також не забувайте надсилати за бажанням своє відео на мої відеорозбори, і я ну, залюбки розкажу, як можна покращити вашу відеозйомку. На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!